Шановні присутні, я думаю, що ми зараз зв'язали, значить, судовий процес пана Метика з питаннями ради, мені здається, це неправильно. Ну, пригадаймо, пан Метик перед нами всіма казав, так? Я чоловік команди, я пишу, де Разєвський, я пишу заяву Юри. Було таке? Було. Тепер пан Метик ставить питання про що? Але я вважаю наступне. Він є депутат, він як людина має мати, ну, бо будучи на цій чи іншій роботі, він звільнився, значить, він має право на працю і треба якось жити і так далі. Тобто, як людина вважаю, що ми, як депутати, мали би це питання розв'язати. Але не зв'язувати одне з другим, не шукати якихось братів в суддях чи не суддях, бо це неправильно. Друге, ми з вами ведемо мову, що треба молодих до влади, що треба в цьому. Значить, цей чоловік, ну, напевно, молодший мого сина, молодшого. І мені десь не зовсім зрозуміло, що ми цю молоду людину, який собі, ну, робить життя, шлях в тому житті, виставляємо на позор. Ну, якщо не проголосуємо зараз. Ну, це людина, не маючи якихось підстав. Тобто він підходить, бо пройшов комісії, значить, хотів би пан Курчик, щоб він працював. І так далі. І ми тут раптом по якихось амбіціях не голосуємо. Це неправильно. Наступне. Я думаю, що це мужність його боку. Погодьтеся, невідомо, скільки буде влада, до жовтня, поведеться мова, що будуть вибори. І цей чоловік, напевно, віддає собі звіт, що чи завтра міський голова може поновитися, прийдеться, значить, поміняти і так далі. Але він іде, напевно, йде з тим, щоб він в майбутньому міг претендувати на владу. Ну, хтось же має в місті працювати і, напевно, таким людям треба відкривати дорогу. Тому я